Угу. Короче, два карася. І все, і жесть. Ну, такі карасі один по кілограм, другий чуть менше. Ну, тут є, но брать не хочуть. Льод тріщить, чи воду дають, чи що воно делає. Хай постоїть на стоячку, сейчас побачимо. Два карася, бачу, в лунки плавали. Два — це не один, то есть, ну как бы так. Ну. Ебать, кит. Тупо кит. Хорош. Чуєш? З білим. З білим. Ну, з опиком. Понял? З одним. Понял?
Хоч бери. Попробуй. Там хватить. Він довго грає. Блять, всі за верхню губу. Прою? Ні, це поняв, як у мене всі вниз. Нахуй. Вода шепче. Просто така красота. Клювати особо не хоче. Пару карасей, ну такі гарні. Є такі під кілограм. Покльовка рідко, приходиться дуже старатися, но ну, рибка ходить, ну щось вона не дуже по дну ходить. То есть, ще не дуже на дні щось було. Щось було. Ну, непонятно, що було. Не знаю, сколько там, що там. Получится, не получится, но щось попитаємося. М? Пацани летять. Блін, кайф. Клас. Обалдеть. Наші воїни, які нас боронять. Не зміг я засняти покльовку, тому що вона була така неожиданна, ну тупо у мене ласта нормальна, ну я не знаю, грам 700. Нормальний дядя, бля. Перед цим з запаріком це на чистяк. На дречелінгас. Взяв дуже прошений карась. Дуже не хоче брати. Вообще. Стараюсь дуже-дуже, прям дуже. Отакий папка. Чи мамка.
Короче, пацани. Десь приблизно отак. Получається. То есть, що у нас тут по карасю? У мене 46-й, це 46-й буцеляндр. Буцеляндр 46-й. Короче, карасі 800 кіло. Ну, може там 600 якісь є. Пойдет. Це тільки Руслан. Там ще мої є. 6 штук, по-моєму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12. Я думаю, з 12 штук десь буде 8 кілограм мінімум. Вот такі вот дела.